Дівич вечір, дівичник, вечоринки, дружини, пироги, загравайний, заводини. Ось це все назви одного і того ж вечора напередодні весілля. На дівич вечорі наречена сумувала за своїм дівоцтвом, але вже мріяла про своє щасливе сімейне життя. Це обрядовий акт відокремлення наречених від нежонатої молоді. Дівич вечір могли проводити в домі найкращої подруги нареченої. Виготовляють маленьку квітку або вінки для молодого та молодої як символ наречених. Розплетена коса також могла символізувати звільнення від обмежень і традицій дівочої долі. Співи та танці – обов'язковий елемент дівич вечору. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і сьогодні поговоримо про вінець дівоцтву кінець, про дівич вечір. Звичайно, ми будемо досліджувати з вами, як святкували дівич вечір наші праматусі, який символізм вкладали саме в цей цілий обряд. І я вам розповім, як в сучасному світі святкують дівич вечір в різних країнах, які сенси вкладають. Ви для себе порівняєте, де більше мудрості, сили і життєвої енергії.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Як на мене, то це очевидно. Ну, мабуть, тому що я досліджувала цю тему. А ось що думаєте ви, мені дуже цікаво. Послухайте мене, а також напишіть в коментарях свої враження від цього дослідження. Дівич вечір, дівичник, вечоринки, дружини, пироги, загравайний, заводини. Ось це все назви одного і того ж вечора напередодні весілля. Він ніби символізує розставання і прощання одночасно. Тобто розставання і прощання з минулим і перехід в новий майбутній статус. На дівич вечорі наречена сумувала за своїм дівоцтвом, але вже мріяла про своє щасливе сімейне життя. Такі вечори молоді, як правило, влаштовують окремо. Як не дивно, про дівич вечір ми часто чуємо, а про те, що хлопці також святкують подібні свята напередодні весілля, ми маємо також з вами про це дізнатися. До речі, Через якийсь час дівчата і хлопці мали разом зібратися, бо у них була одна спільна мета. Після таких вечорниць, дівочих і парубочих, щось да вони мали зробити спільно, але це ще було не весілля. Дізнайтеся, що робили хлопці і дівчата після дівич вечора і після хлопчачих таких парубочих гулянь.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож, це обрядовий акт відокремлення наречених від нежонатої молоді. Дівич вечір – це традиційний український передвесільний обряд, що символізує, як ви вже розумієте, прощання нареченої з дівоцтвом, своїм дівочим життям та перехід до статусу заміжньої жінки. Це ціле сакральне дійство, яке поєднує в собі багато елементів, як родинної, громадської, а також космічної символіки. Так, так, символізм обряду дуже глибокий. Дівич вечір завжди виконував функцію переходу, де наречена е, прощалася з безтурботним дівуванням і готувалася до шлюбу. І це мало бути не лише особисте прощання, але і, важливо, публічне визнання змін її у соціальному статусі. Тобто після дівич вечору всі вже розуміли, що ця дівчина йде до шлюбу і вже буде мати за деякий термін пару. Проведення обряду було дуже таким пишним, дуже сакральним, символічним на кожному етапі. Воно а, відбувалося напередодні, перед весіллям, окремо в оселях нареченого, нареченої. І часто дівич вечір могли проводити в домі найкращої подруги нареченої або в якомусь іншому домі родичів, які давали на це згоду. Першим кроком в проведенні цього обряду було прикрашання гільця. Гільце або весільне дерево – це такий дуже потужний оберіг і символ весільного обряду. Часто це вишня або сосна, бо саме їх вважали символом родових дерев. Їх прикрашали квітами, стрічками, гірляндами, іншими декоративними елементами. І саме весільне дерево або гільце символізувало добробут, родючість, плодючість, щастя в сімейному житті, незайманість та красу і молодість.
І як і вінок, який прикрашали також в цей день, які плели в цей день, гільце вважалося оберегом, що має захистити молодят під час весільних всіх обрядів і церемоній від негативних впливів. І саме декорації в весільних обрядах служать певним щитом, який буде охороняти молодят від зла. Прикрашання гільця зазвичай це колективний процес, в якому беруть участь і родичі, і друзі, і як нареченої, так і жениха. Це символізує підтримку і єдність всіх, і спільність обох родин молодят. Як і інші обряди, прикрашання гільця є частиною великого весільного ритуалу і символізує і підкреслює важливість моменту в житті молодих. До речі, згадуючи про це, про цю традицію, ми можемо зрозуміти, як важливо для українців додавати кольорів, щоб відчувати радість, додавати яскравості до весільної церемонії, щоб ще більше підсилювати естетичну частину будь-якої церемонії. Наступним елементом на дівич вечорі є плетіння вінка. Разом із завиттям гільця виготовляють маленьку квітку або вінки для молодого та молодої як символ наречених. Дівчата плетуть вінок для нареченої з барвінку. Барвінок завжди присутній в весільних церемоніях і на короваях, і, на, і в вінках, і він є символом чистоти та вічного кохання. Вінок вважається оберегом, який буде захищати молоду, і вірилося, що вінок, саме вінець, приносить удачу і щастя в нове життя. Плетіння вінка також було символом єдності з природою і предками. І е, вінки виготовляли з місцевих квітів і трав е, по різним регіонам. Це були різні трави і квіти, але кожна квітка, кожна травинка, яка вставлялася в вінок, е, щось символізувала і використовувалася дуже осмислено. До речі, на каналі Калина є окреме величезне відеодослідження про вінок, про його символізм, про методи, способи його плетіння, про те, коли і як його використовували. Пошукайте на каналі Калина через пошук на головній сторінці каналу, і ви дізнаєтесь дуже багато цікавого саме про цей атрибут.
Взагалі, в багатьох регіонах України існують традиції, пов'язані з плетінням вінка, які передаються із покоління в покоління, і особливо весільного вінка. Далі проводився окремий обряд розплетіння коси. Цей акт символізував прощання з дівочим статусом та перехід до статусу заміжньої жінки. Розплетена коса також могла символізувати звільнення від обмежень і традицій дівочої долі, надаючи жінці можливість виявити свою індивідуальність. Коса в українській культурі часто асоціюється з жіночою красою та силою. І розплести косу означало виявити цю красу, а також стати на шлях нових можливостей. Однак у деяких регіонах розплести косу могли також, розплетіння коси могло також означати, що жінка знаходиться в горі або втраті. Наприклад, коли жінка втрачала чоловіка або рідних. Наступна частина дівич вечору – це саме те, що символізувало перехід до нового статусу або ритуал посаду. Посад за звичаєм на долівці дівчата розстеляють біле полотно, на яке ставлять хлібну діжу, зверху кладуть подушку, частіше кожух, під який кладуть жито, пшеницю, гроші. Це символізувало достаток, процвітання у майбутньому шлюбі. Наречена сідає на цю діжку, на цей кожух, після чого подруга розплітає їй косу, і дівчата прикрашають їй голову весільним вінком. Влаштовували посад окремо в домі нареченої і нареченого, а потім робили спільний посад як подружжя, щоб вони вже разом попрощалися з дошлюбним життям. Цей спільний посад робили вже тоді, коли парубки приходили до дівчат, дівчата їх обдаровували квітами, а на голову, прямо на а, головний убір нареченого одягали такий самий вінок, часто з барвінку, а інколи його ще прикрашали чоловічий вінок дубовим листям, показуючи силу і мужність е, нареченого. Дівчата багато співають, танцюють, ну, часто співають «Благослови Боже» і отець і мати своєму дитяті на посад сідати. Спів та танці – обов'язковий елемент дівич вечору. Співали дружки, подруги нареченої, і журливі пісні, що відображали сум нареченої за дівочим життям, і веселі пісні, і жартівливі, багато різних пісень Е, співалося, і потім із співами е, всі разом йшли запрошувати гостей на весілля. Взагалі співи, веселощі, хороводи, які водили на таких святах, вони додавали радощів цьому святу, царювала така святкова атмосфера, всі були сповнені надії, романтики і з піднесеним настроєм в атмосфері радості всі учасники цього дійства разом з нареченим мали йти і запрошувати гостей на весілля. Як це відбувалося? Коли парубки і дівчата об'єдналися, хлопців також прикрасили квітами, вінками, одягли на капелюх або шапку нареченому такий самий вінок, як у нареченої, їх саджають на спільний посад, от, накривають рушником, посипають житом, щоб панувала злагода і добробут у е, домівці. Після цього молодих вже починають називати князем і княгинею. Вони збирають свою дружину, весільний поїзд, та йдуть запрошувати рідню і сусідів на весілля. Одне із таких красивих запрошень, дуже часто ви його чули, просили ласкаво і батько, і мати прийти на весілля до нас погуляти. І ми вас запрошуємо хлібом і сіллям. Приходьте і ви до нас на весілля. У деяких регіонах, наприклад, на Вінниччині, звідки я родом, цей обряд мав особливу ліричність і включав додаткові елементи виготовлення обрядових хлібів, борони, лежня, барила і шишок. Я особисто пам'ятаю, що коли я запрошувала на своє весілля гостей, то я розносила шишки і роздавала замість листівок з запрошеннями шишки і словами запрошення. Дослідники, які досліджували весільну обрядовість, це Лілія Підгорна у своїй праці «Давнє язичницьке священнодійство, збережене в уламках», аналізує обрядові дії, пов'язані з дівич-вечором. А дослідники з Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка у статті «Дівич вечір в українській традиції. Історія та сучасність» розглядають елементи обрядодій, пов'язаних з дівич вечором та їх символікою. Сучасна молодь відзначає дівич вечір зовсім по-іншому. І дійсно вони трансформувалися в досить дивні святкування, як на мене. Однак в деяких регіонах сільської місцевості ще продовжують святкувати дівич вечір за старими обрядами, використовуючи певні, певні традиційні ритуали. Стосовно того, як дівич вечір святкують у всьому світу, у світі, ну, наприклад, найпростіше зібрати своїх подруг і піти десь або в спа-салон, або посидіти десь за містом в якомусь, в які, на якійсь базі відпочинку, або на природі, або в ресторані тощо. Одним із найпотужніших таких варіантів, які влаштовують сучасні дівчата, це коли цілий день наречена з подружками ніжиться в салоні здоров'я та краси, роблять різні маски, маски, масажі, приємні косметичні процедури, можуть грати в якісь ігри і в цей момент багато-багато спілкуються. Частіше за все спілкуються про кого? Про чоловіків. А от що стосується Китаю, наприклад, то там взагалі не влаштовують дівич вечори, тому що попліткувати про чоловіків жінки можуть і в їх присутності, бо для цього вони вигадали свою особливу мову, на якій вони пліткують про чоловіків. І кажуть, що зараз китайські вчені почали вивчати цю мову і складати словник жіночої мови про всяк випадок, щоб зрозуміти, про що на дівич, на своїх дівич-зустрічах, не вечорах, а на своїх жіночих зустрічах жінки спілкуються між собою. Наприклад, дівич вечір в африканському стилі відбувається таким чином. В одному з племен саме африканського континенту дівич вечір триває майже два місяці. І знаєте, як він проходить? Якщо наші дівчата хочуть до літа або до весілля трохи схуднути і набрати більш, скажімо, таких тонких форм, то дівчата, які вирішили розпрощатися своїм дівоцтвом в африканських, в африканських спільнотах, вони закриваються в хаті і з однією тільки метою – добре наїстися і набрати якнайбільше кілограмів. Тому що наречена, що не важить як мінімум центнер, має у племені маленькі шанси на заміжжя. Вони сповідують такий принцип, що улюбленого тіла має бути досить багато.
Наприклад, нова мода на дівич вечори спостерігається зараз в Сполучених Штатах Америки та країнах Європи. І називаються ці вечірки ботокс-вечірки. Їх так і називають, тому що користуються вони зараз шаленою популярністю у всьому, так би мовити, цивілізованому світі. Наречена запрошує якомога найбільше подруг на цю вечірку, тому що чим більше жінок, тим дешевша буде ціна ін'єкцій для розглаження зморшок. Дівчата розважаються, святкують, а фахівець за допомогою голки обробляє проблемні зони от, і робить їх більш е, красивими. Тож, який би ви не обрали спосіб святкувати свій дівич вечір, він однозначно буде незабутнім і саме основне, щоб він вам приніс як емоційну, моральну, так і духовну користь. Я бажаю вам всім бути усвідомленими, а привнесення наших мудрих, красивих традицій на такі святкування додасть нам ще і своєї особливості, харизматичності, української такої мудрості. Тож, можливо, хтось, подивившись це відео, захоче провести дівич вечір саме в нашому етностилі і потім буде згадувати це багато-багато років в своєму щасливому сімейному житті. А з вами була Тетяна Дугельна, і знову зустрінемось на моїх наступних дослідженнях на каналі Калина.